Чому людина може навчитися у курки, у квочки? Так, так. Боже творіння — це тварини, і ми можемо у них навчатися і багато чому. Перше, курка висижує, квочечка висижує двадцять один день це яєчко. І що цікаво, що вона практично не відволікається від нього, навіть в разі необхідності поїсти чи водички попити. Це говорить про велику відданість та витримку, самодисципліну, я би сказав так. Друге, вона відкладає достатньо яєць, щоб їх висиджувати. А це говорить про те, що є певні плани, і людина має все чітко планувати, щоб бути такою організованою, так хочеться сказати, як курка, як квочка. Третє, втрачає вагу, поки сидить на яйцях. І це нам говорить про жертовність, велику жертовність та самодисципліну. Четверте, відчуває кожне знівечення, понівечення, яке зіпсувалось яєчко, і їх викидає. А чому викидає? Може, це жорстокість? Ні. Щоби дбати про ті яйця, які залишаються, і щоб одне не зашкодило іншому. Це про розсудливість. П'яте. Ніхто не має торкнутися цих яєчок і далі вже курчаток. І це говорить про захист та любов. Шосте. Не покидає пташенят, поки ті не виростуть. І це про дбайливість, материнське серце. І сьоме. Йде попереду своїх курчат завжди, маленьких курчат, таким чином демонструючи нам майстер-клас лідерства.